Вітаю! Розпочинаємо нову тему, яка буде пов'язана із двома розділами науки про мову. Це графіка і орфографія. Під час сьогоднішнього заняття ми з вами ознайомимося із тими термінами, якими оперують ці дві науки, і поговоримо, трохи поговоримо про етапи їхнього розвитку, тобто про історію цих розділів науки про мову. Отже, графіка має кілька значень. Для нас це сукупність усіх рукописних та друкованих знаків певної писемності. Що це означає? Це насамперед букви, які складають собою алфавіт, далі розділові знаки, так, не дивуйтеся, шрифтові різновиди, а крім цього апостроф, знак роздільної вимови, знак м'якшення, не м'який знак, а саме знак м'якшення тоді, коли ми з вами записуємо слово фонетичною транскрипцією, і нам треба позначити або повністю м'який звук, або наполовину пом'якшений. Знак наголосу, далі знак дефіс, це при правописі слів, тобто усі такі графічні позначки якраз входять до поняття графіка, до її одиниць. Крім того, для української мови ще характерна графіка як співвідношення між звуками і літерами. Про що це? Справа в тому, що досконалість графічної системи визначається тим, наскільки точно літери письма відповідають звукам. А у нас це, на жаль, не завжди збігається, тобто не всі букви позначають тільки один звук. І ось вони, порушники саме цієї системи. Я думаю, що відомі вам уже ці або буквосполучення, або окремі букви, ми ще їх називаємо хитрими буквами. Чому? Чому так виходить? Справа в тому, що букви Я, Ю, Є у певних умовах можуть позначати два звуки або один звук. На початку слова після голосного, після апострофа м'якого знака ці букви позначають два звуки Й, А, Й, У, Й, Е, а після приголосного тільки один звук А, У, Е і м'якість попереднього приголосного. Букви Й і буква Щ завжди позначають два звуки. Знак м'якшення або м'який знак не позначає ніякого звука, просто позначає м'якість попереднього приголосного. Ну і дві букви, які стоять поряд, інколи, тільки в одній значущій частині слова, а не тоді, коли вона лежить до різних значущих частин слова, можуть позначати один звук африкати дж або дз. І зрозуміло, що тут така невідповідність, але українська графіка – це одна з найдосконаліших графік у світі, тому що таких от розбіжностей у нас дуже мало. Що стосується історичних якихось аспектів саме ці, цього розділу науки про мову, то нам уже відомо, що алфавіт до нас принесли два брати Кирило і Мефодій, що алфавіт заснований на грецькій азбуці. Ось, і раніше, в певний час, у нас були, можна так сказати, паралельно застосовані два алфавіти – це кирилиця і глаголиця. І чого не було у тих азбуках, а є зараз у сучасному алфавіті, це дві букви. Літера Г, ось вона у нас така, і літера Й. Ось такий момент. Оцих двох літер не було. Вони з'явилися трошки пізніше за той алфавіт, про який ми з вами говоримо. Так що от зараз ще про букву Г згадаємо сьогодні через те, що у нас попереду буде робота з орфографією. І з літерами працювати набагато приємніше, ніж зі звуками, менше матеріалу. Якщо ми згадаємо класифікацію звуків, то там голосні, приголосні, вони ще поділяються у свою чергу на багато інших підрозділів, то з літерами легко працювати, тому що літери бувають великі і малі, писані і друковані. Що стосується орфографії, нам відомо, що орфографія – це розділ науки про мову, який вивчає правила написання слів. Орфограма якраз це і є той термін, яким оперує цей розділ науки про мову. Що стосується саме розвитку орфографії саме української, до тисяча дев'ятсот п'ятого року, ну, тобто трошки більше ніж сто років тому, існувало в Україні близько п'ятдесяти різних правописних систем. Ну, ви розумієте, що це було дуже незручно, тобто такий хаос був у всьому цьому, не було єдиних правил і, звичайно, що це нікого не влаштовувало. Тобто те, що виділяється якраз на той момент, ну, ми всі пам'ятаємо з української літератури дев'ятого класу діяльність Пантелеймона Куліша, і він теж створив свій правопис, який називався Кулішівкою, пам'ятаєте. Далі, «Русалка Дністрова» – це якраз культурне явище у, на заході нашої України, тобто в західноукраїнській літературі, там свої правила. Ми пам'ятаємо, що кирилиця, глаголиця теж побутували в різних частинах нашої держави, саме на історичному якомусь певному етапі. І уже в десятому класі пам'ятаємо, що письменник Іван Нечуй-Левицький, він взагалі був прихильником фонетичного принципу правопису, і тому навіть відкидав букви Я, Ю, Є, йому вони не подобалися, він записував саме поєднанням звуків. Тобто, ну, це якраз такий момент, коли треба було все це унормовувати, треба було все це якось пов'язувати. В тисяча дев'ятсот сьомому — тисяча дев'ятсот дев'ятому році якраз тривала робота іншого письменника Бориса Грінченка над словарем української мови. І ось тоді, коли він вийшов, це таке вагоме, якраз було ґрунтовне, можна так сказати, джерело, і теж слова були засновані на фонетичному принципі правопису. В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках створено проєкт офіційного українського правописного кодексу, і автором його був Іван Огієнко. Називалось, тобто на основі саме цього проєкту було створено головніші правила українського правопису. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, тобто за десять років після цього, у Харкові зібралася правописна конференція, і там уперше були унормовані правила української пунктуації, тобто до цього про розділові знаки там взагалі не йшлося, а тепер вже мали якісь певні конкретні правила, як оформлювати речення. І орфографія була побудована на компромісі. Тобто вивчали діалекти і знаємо, була східноукраїнська традиція і західноукраїнська традиція. Що це означає? Тобто питомо українські слова, наші слова на нашому ґрунті, слов'янські слова, треба було писати за східноукраїнською традицією, а слова, які до нас прийшли, тобто слова іншомовного походження, за західноукраїнською традицією. Знову ж таки, це було незручно. І тому в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, уже в тому відомому, ну, сумно відомому, будемо говорити так, українському правописі, хоча і дійшли висновку, що пишемо слова за східноукраїнською правописною традицією, але ми пам'ятаємо, що це початок репресій, і репресій не тільки людських, але й репресій, не, до речі, які були застосовані до мови, тому що мова, ми з вами знаємо, вона впливає на політику обов'язково. І була викинута просто, жорстко викинута із нашого алфавіту буква Г. Так що, як я вже говорила на початку нашого заняття, сьогодні ми про цю букву обов'язково згадаємо. В тисяча дев'ятсот сорок шостому році, тобто трошки більше ніж за десять років, було видано якраз цей правопис після ґрунтовного доопрацьовування. Тобто, як ми з вами розуміємо, постійно доопрацьовувався, тому що мова – це живий організм. Приходять якісь нові слова, засвоюються, розвивається наука, техніка, прогресує культура і так далі. З'являються нові поняття, і нам треба знати правила, за якими оформлювати нові слова. Тому постійно триває цей процес. І дуже часто, не так часто, як нам, як нам здається, але змінюється правопис досить часто. Тому в сорок шостому році це вже був той варіант, вже усталений варіант, за яким треба було працювати. В шістдесятих роках він знову ж таки передрукований був великим накладом. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, тоді, коли вже Україна здобула свою незалежність, у нас знову ж таки був новий правопис, куди повернулася, тріумфально повернулася буква Г. Тобто вона була репресована, ця буква, як і багато людей в Україні того часу. І, як нам відомо, на сьогоднішньому етапі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році, в травні, було прийнято новий український правопис. П'ять років дали на те, щоб ми могли, могли до нього звикнути, от перейти так спокійно собі, для того, щоб призвичаїтися до цих правил, от, опанувати їх. І вже з дві тисячі двадцять четвертого року, п'ять років минуло якраз з того моменту, вже на сьогоднішній момент чинним є новий український правопис дві тисячі дев'ятнадцятого року. І протягом наших занять у цій темі ми з вами будемо звертатися до тих новинок, до тих моментів, які були змінені у новому українському правописі. Буква «І» символ унікальності, про який ми з вами сьогодні говорили, і Пантелеймон Куліш – це людина, яка створила правопис Кулішівка, ну, на честь нього він названий був у середині дев'ятнадцятого століття.
Алфавіт – це розташування букв у всталеному порядку. І ми з вами знаємо, що в словникових статтях, там, в списках в різних у нас розташовані слова, прізвища за алфавітом. І тому зараз невелике таке завдання, яке пов'язано із графікою, з алфавітом, про який ми з вами сьогодні згадували. Треба розташувати в алфавітному порядку слова, які ви бачите на екрані. Зрозуміло, що це не складне завдання, тому що де інколи ми з вами натрапляємо на такі слова, які починаються однією літерою або двома однаковими, трьома однаковими, і там складніше. Тут набагато легше. Є ключ до цієї вправи. Якщо ви правильно все розставите на свої місця, підкреслите третю літеру в кожному слові, то з цих літер складеться початок вислову. Букви ж поганої ні, не бува. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом із нами. Перевіримо те, що у нас вийшло. Отже, так, ми повинні були розташувати слова за алфавітом. В принципі, тут майже всі букви, майже всі. Зрозуміло, що не всі, у нас не тридцять три слова тут, з м'якого знаку у нас не починається, зрозуміло, слова і так далі. Так що, ну, більшість із них тут представлені. І із третіх літер, вони тут у нас виділені, якщо у вас правильно виконано, то у вас вони точно так же виділені або підкреслені. Якраз маємо початок. В мові, розмові є всякі слова. Букви ж поганої – ні, не буває. І не можна не погодитися з автором цього вислову через те, що дійсно матеріал у нас для створення слів, словосполучень, речень у всіх однаковий, але чомусь деякі складають якісь погані слова, або лайливі слова, або просторічні, або якісь зіпсовані, будемо говорити так. А хтось складає прекрасні слова. І дуже багато письменників українських придумували нові слова. Наприклад, мрія. Наступний наш крок – це принципи орфографії. Українська орфографія побудована на чотирьох принципах. Фонетичний принцип – це якраз отой принцип, який люблять усі, тому що дуже часто говорять, що в українській мові як чується, так і пишеться. Так, звичайно, в українській мові є дуже багато слів, які як ми чуємо, точно так же і передаємо тими літерами звуки, які чуємо. Приклади на дошці: лист, долина, мир і так далі. Ще крім цього, за фонетичним правописом, ну, там, де як чується, так і пишеться, це зрозуміло. Ще оформлюються слова з історичними чергуваннями. Пам'ятаєте, ми з вами в минулій темі вивчали і історичні чергування приголосних, історичні чергування голосних. Далі спрощення в групах приголосних. Точно так же пам'ятаємо ми слово «щасливий», наприклад, звук Т не чуємо і букву Т теж не пишемо.
Ось такий момент. Крім того, деякі слова іншомовного походження і префікс З, С перед буквами К, Ф, П та Х, кафе, птах. Тільки ця частина правила у нас з вами оформлюється слова за фонетичним правописом. Другий принцип українського правопису – це морфологічний. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо ми записуємо слово з ненаголошеним «е» або «и», який перевіряється наголосом, то ми будемо писати, незалежно від того, що нам чується, тобто може чутися щось, щось із призвуком, ми будемо писати все одно ту букву, яка при перевірці цього слова і при тому, що ми поставимо цей голосний під наголос, повинна у нас писатися. Тобто, якщо під наголосом у нас пишеться буква «и» або буква «е», то і в усіх інших коренях, навіть якщо не буде спільнокореневих слів, навіть якщо не буде падати наголос, ми все одно маємо писати цю букву. Крім того, дієслова на ця, шся, а ми з вами знаємо, що ми чуємо. Ми чуємо ці подовжений А, сі подовжений А, але писати маємо зовсім інший момент. Чому? Тому що в інших формах дієслів натрапляємо саме на Т і натрапляємо саме на Ш. Приклади. Жити. Під наголосом ми чітко чуємо, що повинні писати букву «и». В слові «живу» голосний «и» у нас не чітко чується, тобто ми з вами можемо написати як «е», так і «и», але не маємо права через те, що за морфологічним принципом повинні писати саме «и». Купається. Чуємо ці подовжений «а», але писати треба букву Т, м'який знак С, Я. Чому? Тому що в іншій формі купатися є буква Т. Третій принцип орфографії – це історичний, або його ще називають традиційний. За цим принципом пишуться слова з отими от хитрими буквами, не з усіма хитрими буквами, а з тими хитрими буквами, де буква Я, Ю, Є позначають два звуки. Ну, наприклад, на початку слова, як слово юний. Далі, там, де буква щ, там, де буква Ї, щит, наприклад, і там, де буквосполучення Д, З, Дж, позначають один звук дз, дж, тобто африкати. Крім того, за історичним принципом пишуться усі слова винятки із правила про ненаголошені «е» або «и». І ось ми бачимо кишеня, цибуля, лиман, левада, чепурний і так далі. І четвертий принцип – це диференціювальний або смисловий. От, ну, десь ви можете в підручнику зустріти диференційований, тобто, але це одне і те ж. Тобто тут за смислом. А правопис слова показує, що за значення слова. От, наприклад, кавун з великої літери – це прізвище, або, наприклад, прізвисько людини, а кавун – це рослина, пишеться з маленької літери. Або простяг, що зробив, це форма дієслова, а простяг – це прийменник з іменником. Тобто, знову ж таки, правопис показує нам допомагає нам розрізняти омоніми. Проте сполучник в сьомому класі вивчали якраз, як перевіряти це правило, і про те прийменник із займенником. Тобто, от за таким смисловим принципом орфографії ми з вами можемо писати і такі пари слів, розрізняти їх у тексті. Ну, тепер треба закріпити те, що ми тільки що почули. І з'ясуйте принципи правопису. У нас три групи слів, і нам треба звернути увагу на ці слова і визначити, що ж за принцип правопису цих слів. Це фонетичний, морфологічний, історичний або традиційний і диференціювальний або смисловий. Перша група – їхати, Єва, рябий, люди, кисет, чепурний. Я думаю, що ви всі одразу згадали, що це історичний або традиційний принцип правопису. У нас є буква «Ї», ось, яка завжди позначає два звуки, буква «Є», далі слово «кисет» ми не можемо перевірити, треба тільки запам'ятати. Це виняткове слово із того правила, де ми можемо перевірити наголосом, чепурний точно так же. І якщо ви можете, хочете, то, в принципі, можна придумати і додати до кожної із групи один-два приклади, знову ж таки, і зі словами, які якраз відповідають таким принципам правопису. Ну, це дуже легко, ну, наприклад, яблуко допишемо, буква Я, яка на початку слова позначає два звуки, або пір'я, буква Я, яка після апострофу позначає два звуки. Або ви можете взяти, сьогодні ми вже дуже багато з вами слів згадали, які не перевіряються наголосом, але пишуться з буквою И або буквою Е. Наприклад, пиріг пишеться з буквою Е, або чекати пишеться з буквою Е. Далі друга група. Земля з великої літери, малина з великої літери, уже одразу, одразу уже нас якраз це слово підказує, орієнтує, куди нам треба якраз тримати свій шлях, курс куди тримати, на пам'ять окремо, роман і вгорі. І я думаю, що це всі здогадалися, що йдеться про диференціювальний або смисловий принцип орфографії. Земля з великої літери – це назва планети, астрономічна назва, земля з маленької літери – це ґрунт, наприклад. Малина – це може бути і прізвище, це може бути і ім'я, ну, наприклад, старовинне ім'я в давнину, дівчата там мали імена, або жінки, і зима, і малина, і м'ята, і все що завгодно. От малина з маленької літери – це ягода. На пам'ять, на довгу пам'ять прийменник з іменником. А вивчити на пам'ять, наприклад, там вірш Тараса Григоровича Шевченка, ось це вже буде Прислівник пишеться разом. Роман з маленької літери, коли ми пишемо, то маємо на увазі жанр літератури, а роман з великої літери – чоловіче ім'я. І вгорі, коли пишемо разом, маємо на увазі прислівник, який пишеться разом, а коли вгорі пробили тунель, наприклад, то це буде прийменник з іменником. Можете вибрати собі будь-яку назву гори з географічних якихось відомостей, от, і якраз у ній пробивати тунель. Далі, третє. Зерно, весло, вишневий крутиться. Ну, я думаю, що теж дуже легко, тому що це у нас морфологічний принцип. Зерно, тут от не зрозуміло, яку букву треба писати, але у нас в слові зерна під наголосом чітко чується, що пишеться «е», і тому ми повинні в усіх інших споріднених словах писати таку ж саму букву. Те ж саме весло – весла, те ж саме вишневе – вишня, і слово крутиться, ми з вами пам'ятаємо, чується ці А. Ми з вами знаємо, чому фонетичну транскрипцію, процеси, які відбуваються в словах, вивчали асимілятивні, там чергування, все інше. Але крутить ось в іншій формі такого дієслова ми чуємо звук ті, який передає буква Т, і ось воно у нас в цьому слові і є. Точно так же сюди ви можете додати багато прикладів дієслів на ті-ся, ши-ся, з ненаголошеними голосними е, і, які перевіряються наголосом, і так далі. Наступне завдання. Тепер текст. І в цьому тексті ми повинні знайти і, як приклад, показати слова до кожного із принципів орфографії. Пісок і галька, пустище суворе, стихія шквал і мужності урок. Спокон віків штурмує скелі море, а ті не відступають і на крок. Подивишся, нерівний поєдинок, мільйони хвиль нечувана могуть. Ну що для них ще декілька піщинок? Затоплять, змиють, знищать, розметуть. Та ось удар, і небо завмирає. Об скелі море б'ється у злобі. Воно й не любить їх і поважає, як рівних у нерівній боротьбі. Так. Ну, починаємо із фонетичного принципу, і тут є такі слова, які от нам дуже добре підходять. Ну, наприклад, суворе, урок, скелі і так далі, море. Ну, таких слів ми можемо знайти дуже багато. Далі, морфологічний принцип. Ми пам'ятаємо, що це у нас дієслова на тіся, шися, і одразу на них же і дивимося. Подивися у нас є, але писати треба з буквою Ш. Далі у нас є б'ється, чуємо так, але писати треба з буквою Т. Ну, от через те, що саме в інших формах таке є.
Наступний момент, і це у нас з вами історичний або традиційний. Пам'ятаємо про слова з буквою «щ» насамперед, з буквою «ї», «я», «ю» і так далі. Ну і давайте от слово «піщинка» у нас, слово «пустище» у нас є, і ми можемо з вами це запропонувати. Наприклад, «як» на початку слова, «їх», ось буква «Є», б'ється знову ж таки саме в моменті з буквою «Є» і так далі. Добре, і, як це не дивно, у нас є ще і слово, яке за смисловим принципом теж треба писати. Це слово «галька». З маленької літери ми з вами розуміємо, що це дрібні камінці, які, наприклад, складають собою ґрунт ось на березі моря, на узбережжі. А якщо це буде з великої літери написано, то це буде зменшено не пестливе, а зневажливе таке форма слова Галина, імені Галина, Галька. З великої літери значить ім'я, з маленької літери значить те поняття, про яке ми з вами сьогодні сказали. І наостанок у нас творче завдання. От запропоновано вам кілька груп слів, і треба скласти речення так, щоб у реченні розкрити значення цього слова. Кобзар з маленької літери, кобзар з великої і кобзар з великої у лапках. Квітка з маленької, квітка з великою. По-моєму, з дефісом – це прислівник, і по-моєму прийменник із займенником. Атлас з наголосом на першому складі і атлас з наголосом на другому складі. От зараз у нас трошки збігаються завдання і, в принципі, це у нас якось, якось нас відносить до тієї теми, яку ми тільки що закінчили. І як би – це прислівник із часткою, і якби – це сполучник. Ну, от. Я думаю, що це не так складно. Ось, згадаємо про Квітку Основ'яненка, згадаємо про Тараса Шевченка, і якраз ілюстрації допомагають нам згадати про це. Ось, або виберіть щось із того, що вам більше до вподоби. От, наприклад, який дорогий цей атлас, тобто матерія. От, і я купив або купила собі географічний атлас для десятого класу, ну, наприклад. А ви можете скласти з якимось іншими, з якоюсь іншою парою або трійкою слів. На сьогодні це вся інформація, це тільки початок нашої цікавої роботи в новій темі графіка, орфографія. Дякую за вашу увагу. Говоріть і пишіть правильно. Будьте здорові, до побачення!